600 повітряних цілей Путін запустив і показав, як він хоче миру. Довготривалого просто це напевно така підготовка. Але е, дрони компромісні демонструють, як вони в пошуках миру атакують законні військові цілі на території країни-агресорки. Генерали нагло брешуть путіну, і це значить, що він не може досягти цілей своєї війни, а вони в нього незмінні. Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, прямий ефір одразу двох ютубів 24-го, і Тараса Загороднього політехнолога, який є зараз моїм гостем і нашим. Пане Тарасе, вітаю! Рада бачити. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Підпишіться, будь ласка, друзі на Ютуб де ви нас дивитеся на Ютуба Тараса, де ви нас теж можете дивитися на мій ютубу Токс, Не забудьте, будь ласка, нас уже там майже 67 тисяч підписників. Але зараз така цифра 66,6. Я розумію, що ви мене відьмо інколи називаєте, Але давайте зробимо там зрушення вперед, щоб вона була не такою диявольською. І тим паче нагадаю, що у нас є завдання, до 28 грудня зібрати 70 тисяч підписників, що був подарунок одному з моїх з моїх редакторів на день народження. То підписуйтеся і. Курс жорсткі перемовини, маніпуляції, тиску і самозахисту від пана Тараса. Підпишіться активне посилання в описі під цим відео. Ну і звісно, щоб вас совість не мучила, що ви раптом не допомогли нашим захисникам ще й напередодні таких великих світлих свят. Нагадаю, що триває мій збір на бус T5 для підрозділу Фенікс. QR-код на ваших екранах за ним можна перейти, опинитися біля котика на монобанушці і задонатити гривня 2,10, а 200 даємо можливість. Виграти 16-й айфон, принаймні точно взяти участь у його розіграші. Ми збираємо 545 тисяч гривень, а зібрали майже 140. Молодці, але щось пригальмувалися. Давайте пошвидше, аби ви хотіли бачити, як я усміхаюся, пане Тарасе. Ну що маємо донатити, маємо працювати, тому що російські сьогодні в ніч вкотре показали, атакувавши масово під ранок українську енергетику, що їм мир не надо. Вчора Сережа Рябков, цей значить, представник російського маніачели, заступник Лорова, звийшов і сказав. Що в просто не треба перемиря, бо їм треба довгостроковий мир. І я так що зрозуміла, що це ж напевно сьогодні запустивши, як пише пані Свириденко, пані прем'єрка, по нам понад 600 дронів і десятки ракет. По нас це, напевно, є ото підготовка така росіян до довгострокового миру. Ми просто не зрозуміли. Внаслідок атаки найбільше постраждали енергетичні об'єкти в західних областях України. Це був свідомий цинічний російський удар. Напередодні різдва пише Свириденко. Зеленський тільки вчора попередив. Бираючи ставку, що росіяни готують масовані удари. І ось, будь ласка, в той час, коли люди готуються до свята, ворог намагався залишити українські родини без світла, тепла і відчуття безпеки. Ну, пане Тарасі, ну, я думаю, що вони свято не свято обстрілюють. Да? Але оце таке масована атака на фоні того, що Дмитрія Вачечах вилетів зі штатів до Росії. Були знову інтенсивні переговори по миру. Росіяни беруть і роблять м -м, те, що ми від них постійно так очікуємо. Да? Ну так вони і не збираються припиняти війну. Це ж чим далі, тим очевидніше стає ну для всіх, тому що їхнє завдання знищити Україну. І україн, українство. І, як знаєте, якось один цей друг Дугіна, якось в 23-му році, досить точно сказав: наше завдання знищити Україну, українців і дух українства. Бо дух українства це ідея, яка не має ніяких меж, і вона буде розривати Росію всередині. А тому, тому звичайно, що вони будуть продовжувати це робити. А, ну, всі ці розмови про те, що довгостроковий мир це мається на увазі підписуйте це в так звані стамбульські угоди а, і виходьте з чотирьох областей. Нічого тут не помінялося. А, не даремно взяти цей рябков, а, тому що. Які пам'ятаєте, якраз напередодні широкомасштабного вторгнення став ультиматуми країнам НАТО, що треба повернутися до ситуації 97-го року, тобто виведення всієї військової інфраструктури НАТО, взагалі зі східної Європи? Так що нічого тут дивного не відбувається, продовжується те, що продовжується. А поки вони б'ють по енергетиці, у цієї ночі теж. Стався удар по цікавому підприємству хімічному підприємству. До речі, знову таки з одинним збігом обставин, які належить компанії Лукойл. Хімічне підприємство, яке так, оце така, така красива картинка е, з відео, яке виробляє теж компоненти для виробництва зброї, там і карбаміди виробляють і багато чого іншого. Е, тобто йдуть удари по тих хімічних підприємствах, які є ланцюжком виробництва, в тому числі дронів. А тому, що вони композитні матеріали виробляють і багато чого іншого, так що війна триває, виснаження талиф в Росії продовжуються. Ну так, да, давайте про це підприємство і поговоримо детальніше. Звісно ж, я теж підготувала, як бачите, і відео про нього. І а, нагадаю, що це вже не перший раз фігурується назва в наших обговореннях і в зведеннях ударів. Будьонск. Ну, з такими назвами і має палаць, бо воно як так названо, то що як там Ставропольський край Російської Федерації, нафтахім, Ставролін, боліетилен, поліпропілен, потужна пожежа. Ну тут навіть не треба описувати, видно, що ядерні гриби отак. Голова регіону це дуже оригінальний Ім'ям по батькові прізвищі, і прізвищем Володимир Володимирович Владимира. Ну, це певно, на честь Путіна там все поназивали, я підозрюю. Підтвердив удари по місту. Ну тут да, тут уж підтверджую, не підтверджую, якби воно видно, що без загоряння не обійшлося. Він, звісно, каже, що це значить, атакувати пробували, але ми бачимо, що вдалося. При цьому прикметно Владиміра, до речі, не перший раз визнає, що житлові будинки, інфраструктура забезпечення міста не пошкоджені, постраждалих немає. Не уточни, він, правда, Деякий об'єкт загорівся, як завжди, але бачимо, що да, оцей дійсно ставролєн. А що ж не можуть захистити? Я не можу зрозуміти. Уже ж не перший раз прилітає. Ясно було, що не останні. Не вистачає у Путіна ППО. Або він думає, що ці об'єкти якісь не такі важливі, як його ам, дачі і бункери. А це неможливо зробити, тому що дивіться, навіть за часів Радянського Союзу, коли була. А, більш потужна країна, так були виробництва зброї, менше цілей було менше цілий. А, в основному захистити могли тільки великі міста. Ну, в основному Москву, тоді Ленінград, Київ, наприклад, а, і то тоді основними основними ж об'єктами, від яких треба було захищати, це були ж літаки та ракети. От, а зараз е це неможливо захистити, і самі росіяни визнають, що ледь не вперше в їхній історії їхня територія стала їхньою величезною проблемою, тому що так е росіян, що ніхто за останні 400 років не мочив. А вони ж, вони ж як виходили, з якої з якої історії, що от іде армія, припустимо на їхню територію? Вона там через територію губиться, і потім не знає, що робити з, з такою величезною територією. Ну як там Наполеон, наприклад, на Москву наступав, поляки теж наступали там в 1612 році. А, і не знали, що робити з такою величезною територією, яка часу була на Так ось тепер з появою України там, тобдронів стратегічного значення а, ракети, які все більше більше з'являються, що визнають не а, ну, наші урядовці, нашим урядовцям, я ви знаєте, я скептично ставлюся до заяв, що ми виробили ракети і все інше. Я вимагаю конкретики. Конкретика це коли а, стогнуть а, а, росіяни, показують уламки ракет, які прилітають або вони частково збивають. Ну так теж буває. А це говорить і вони визнають, що вони з'явилися, з'являються, і все активніше беруть участь в тому, щоб роздовбати Росію. А далі дивіться скрізь, неможливо розставити це системи ППО. А чому тому, що купа підприємств, які є частиною технологічного циклу? Ну, наприклад, ти не наберешся ППО, щоб поставити біля кожного, наприклад, компресора, який прокачує нафту. А що таке вибити один компресор? Це ж фактично Нафтогін зупиняється достатньо надовго. Ти не поставиш біля кожного хімічного підприємства. Ти не поставиш його біля більш дрібних підприємств, які, наприклад, виробляють якийсь компонент, припустимо, для виробництва того самого, самого Шахету. Ну, наприклад, якусь електроніку. Чи якусь іншу річ, яка потім складається в тому ж Татарстані, і це все затримує ці ці процеси, і це дуже правильна тактика, тому що це дозволяє такими точковими ударами і знищувати їхню економіку, і знищувати одночасно їхній оборонний оборонний потенціал. А в принципі, це українці йдуть, ну за прикладом Сполучених Штатів Америки під час Другої світової війни. Це коли вони разом з британцями почали вже ну е, зносити Німеччину просто в порах. Але американці ж люди ж прагматичні прагматичні почали рахувати, що щось дорого виходить. і без Бі коли ми просто бомбардуємо Німеччину, а, тому вони взяли собі на приціл а, два дві головних галузі а, для того, щоб зупинити воробну взагалі а, машину тоді Рейху, вони взяли бомбардувати, взялися бомбардувати а, ці заводи з виробництва синтетичного палива. От їх просто системно бомбардували. А там та ж там німці теж були хитрі. Вони ж часто будували фальшиві заводи. Ну, тому що тоді ж не було такої оптики. От ти летиш вночі, ти не бачиш то справжній завод, то не справжній завод. Вони будували фальшиві такі, знаєте, заводи. Вони відбомбардувалися, потім дивиться, що все рівно це, це, це падальше працює. І все ж таки вони дотиснули це. І в результаті, незважаючи на те, що німці виробили величезну кількість зброї, ну там автомобілів, тих ракет Фау, літаків. Проблема в тому, що палива вже не було. І воно все просто залишило стояти на місцях. Наступну наступну галузь, яку взялися тоді а, впольовувати а, американці з британцями, це виробництво підшипників. Бо підшипників ти ж фактично нічого не зможеш зробити. Там не двигуни зробити, не будь-який механізм просто не працює. А, і вони над цим теж працювали. Так і Україна, вона ж бере не о, такі от точкові речі, які є дуже, дуже, дуже чутливими для росіян. Які вони не збиралися захищати. Ну німці принаймні розуміли, що будуть нальоти. Вона там достатньо щільна була система ППО. А тут і неможливо тут нічого зробити, тому що дрони прилітають куди завгодно. Далі а, о, може бути така, як о, операція павутиння, та що СБУшники зробили: приїжджає вантажівка, вилітає дрон. А що ти в біса тим взагалі зробиш, тому що ти не зможеш взагалі його побачити вчасно? Ну і так далі. Тому це це якраз показує, що їхня велика територія і стала для них великою проблемою. Вони не можуть її захистити. Так, як тут, а, а взагалі Путін може і не і не думає, що її треба захищати. Генерали Путіна малюють йому райдужну картину з фронту, переконуючи в перемозі. Пише Financial Times, така величезна публікація про те, що путіну регулярно надають зведення, які завищують кількість жертв Україні. Ну українських підкреслюють ресурсні переваги Рос Росії, применшують тактичні невдачі. Відтак Путін продовжує військові дії, не зважаючи на здавалося б вигідні мирні умови, запропоновані Трампом. Бо це рішення на думку західних чиновників зумовлене Хибну інформацію, що надходить до Кремля, за словами двох чиновників, які поспілкували з метя, російські військові та служби безпеки регулярно надають Путіна зведення, в яких брешуть. І, хоча Путін також регулярно зустрічається з довіреними особами, які пояснюють йому, що війна стає дедалі більшим гальмом для економіки Москви, Ота райдужна картина, намальована генералами щодо поля бою на брифінгах, змушує його повірити, що він може виграти цю війну. А наскільки і оця помилка величезна може зіграти для Путіна фатальний, ні не жарт, а просто таки фаталь стати фатальним епізодом його існування, існування його Російської Федерації? Я все ж таки думаю, що Путін знає. Я думаю, що знаю, тому що у нього іноді проскакує, іноді проскакує, коли він про щось говорить, що в дійсності він володіє інформацією. Але тут питання в тому, чи хочеш ти помічати цю інформацію. Це раз. І друге, коли оце західні медіа починають шукати там, що йому там. Царя обманюють, він бідося, виявляється, нічого не, не, не знає, треба ж йому донести правду і все інше. Ну вони знову а, в таку ж саму помилку а, стикаються з такою ж помилкою. Вони думають, що там є якесь раціональне зерно. Немає там вже раціонального зерна. А він те, що заявив, це боротьба він буде воювати, поки буде живий, тому що це питання для його виживання, фізичного виживання. і Він буде битися до кінця. Та плювати він хотів на ту економіку. Слухайте, він вже зруйнував до такого стану, що там повернутися неможливо. А, і так далі. Тому вони ну бачите, ну коли вони пишуть, ну як же так? Він же економіку руйнує. Ну це знову таке. Це ще раз тут говорить, коли американці той саме Трамп говорить, що а, погана керована країна, а, що давайте зупинятися. Вони виходять ну, це раці, як раціональні люди. А що ну як так можна робити? Ти ж руйнуєш фактично країну на доводу невідомо чого. Давай ми тобі там щось десь можемо там допомогти. Правда, вони хочуть допомагати з своїх інтересах, тут зрозуміло. Але вони не розуміють, що це як раціональне бачення, і воно ніяк же не піддається не піддається ніяким ніяким ночам. Те, що він все ж таки розуміє, що в дійсності відбувається, це досить показово було на цій прямій лінії. а Коли він говорив. Дивіться, він все ж таки не говорив про економіку майже нічого. Якби він не знав, що реально відбувається в економіці, а то ну там ну там обманюло його мовно кажучи. Він би продовжував говорити про зростання економіки, зростання там жирів, надоїв і все інше. Ні, він знає це Він знає це і розуміє, що десь є зіткнення з реальністю, яку не треба переходити. І далі, коли він а, оце почав відкрито говорити, що треба ну, щоб в білу всі торгувало, менше готівкових а, грошей було. А, цей тиск на малий бізнес, а, який вони роблять. До речі, я, як у нас там, знаєте, теж наш наш МінФін такий же приблизно і До речі, демонструє. Я просто відступлю. Я коли побачив картинку, коли вони написали, що на митниці заходить, а, заходить ця. Товар, і виявляється, у всьому винуватий ФОП, який купує цей контрабандний товар. І при тому, що Мінфіну взагалі під, під, під підпорядковується митниця, так. Тобто називається е, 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 як це так розслідувати, якби під час слів становити на самих себе називається. Так і тут ми бачимо. Вони коли він розуміє проблематика, він, він розуміє проблематику і не говорить про це або говорить по іншому. Тому сказати, що він нічого не розуміє, я не вірю. А я думаю, що все ж таки у нього декілька джерел інформації. І якщо от уважно знову таки послухати, він все ж таки знає, що відбувається. Але ну буває, що в рамках там, знаєте, в рамках підтримки якоїсь. А, там а, духу війська він може сказати, що захопили Куп'янс. А потім, а, коли там Зеленський з'явився, перевернув, він виглядає як ідіот. Там я думаю, що якісь висновки все ж таки будуть там серед генералів і все інших. Але не одразу ж, тому що Путін не полюбляє одразу ж міняти людей. Тому що якщо ти міняєш людину, яку ти призначив, то ти визнаєш що ти сам ідіот. А, ну так побудована авторитарна влада. Тому все він чудово знає, я вважаю. Він бачить, що нічого не виходить, а далі починається ірраціональна віра в такі вундервафер. Більш того, ірраціональна віра, що Путін все розрулить. Я от нещодавно теж дивився такий короткий там образ інтерв'ю. Є такий В'югін в Росії. Там колишній за заступник Центрального банку Росії, там Мінфіні працював. так, от ну... Особливий тон а що чекають ці еліти, а вони у них у них теж і раціональна віра в цього Фюрера, що він якось все розрулить. Ну, якось, що є у нього якась вундервафля, якою він розрулиться на геополітичному рівні, і все буде добре. Тобто, все тримається на магічній вірі, що якось воно вийде по-іншому. І тому те, що Путін, а, а, Путін, я думаю, що знає, думаю що знає. А, але там працюють раціональні механізми, які досі не розуміють, ну точніше, так не хочуть визнати, наприклад, західні країни. Що це ну фактично як Гітлери? Тут без бомбардування і відрізання голови комусь не будемо пальцем показувати в кого. Ми і так всі знаємо. А, ну просто не обійдеться. А Дональд Трампа, який збирається тут по 104 кораблів кораблі в день будувати, заявив, що він нормально оцінює хід переговорів між а, сторонами, між Україною, Росією, Штатами, Європою, нормально каже. Запитали у журналіста, що ви взагалі можете сказати. Давайте почуємо, що він відповідає. Отже, перемовини щодо України і Росії тривають. Вони, як ви знаєте, втратили 27 тисяч військових минулого місяця. Переважно військових, але й деяких цивільних людей у Києві тощо. Але переважно військових, і перемовини тривають. Я скажу що, знаєте, між цими двома лідерами існує величезна ненависть між Путіним і президентом Зеленським. Величезна. І я сподіваюся, що ми зможемо це завершити. Ми ведемо переговори. Перемовини йдуть непогано, і ви знаєте, я припинив вісім воїн. Нормально, така собі оцінка. Президента України Володимир Зеленський між тим очікує доповідь Рустема Умєрова і каже, що треба тиснути на Російську Федерацію, щоб мати від них дійсно не, не отакі підтвердження миру, коли вони нас збивають. А побачити якісь конкретні їхні просування до справедливого переговорного процесу. Давайте почуємо, ще Зеленського. важливо, щоб американська сторона могла досягти і. Відповіді від Росії реальної готовності цієї держави зосередитись на чомусь іншому, не на агресії. Звісно, після стількох років спочатку гібридної війни, тепер повномасштабної, слабо віриться, що Путін зможе жити без убивств та вторгнень. Але Зниження ціни на російську нафту, сильні санкції світу, продовження всіх інших форм тиску це те, що переконає навіть таку вперту особу. Путін воює, поки має гроші, щоб купувати лояльність і свого оточення і російського населення, і водночас платити за вбивства на фронті. І за цей рік багато вже зроблено, щоб грошей російської воєнної машини стало менше. Я вдячний всім нашим воїнам за діпстрайки. Зараз майже кожної доби є результати, особливо це відчутно в діпстрайках проти російського нафтового експорту. Добре, що Євросоюз, Америка та інші партнери тиснуть на російський експорт газу і нафти. Танкери, які Росія використовує, щоб заробляти на війну та утримання путінських друзів все частіше отримують проблеми в ключових акваторіях. А міністр оборони Німеччини Борис Пісториць в інтерв'ю виданню ЦАЙТ каже, що попри зусилля України, Європи та Сполучених Штатів Америки щодо досягнення припинення вогню, Москва не демонструє жодних ознак зацікавленості в завершенні війни. Що ми проговорили раніше? Говоримо тут кожен день. Але, хоч ви кажете з 19 листопада, що весь цей театральний цирк не мав жодного сенсу з самого початку, і треба було дограти ролі, бо білети були розпродані. Але далі, от тепер що? От, от пройшло вже купа раундів: Берлін, Женева, Флорида три рази, Об'єднання Арабські Емірати, Буданов вчора каже, що він Теж беру участь в переговорах, може там в ОАЕ брав цю участь і бачить сигнали зі штатів конструктивні. Ну я не знаю. Я... Який, тобто, зараз по перемовному треку може бути розвиток подій? Чи треба дещо їздити, зустрічатись? Ні, ну їздити зустрічатися треба. Ну Трамп розказав, що будуть якісь проблеми, як я сказав, до 27 числа. потрібно щось будуть, якісь проблеми, якщо не почнуть обговорення. Ну от Зеленський їздить обговорює, у мірах їздить обговорює, Буданок їздить обговорює. При цьому удари ж не припиняються по території Росії, не припиняється. Ну, з позитивного з цього перемовина можна сказати, що Україна притисла США стосовно того, а давайте гарантії безпеки, які затверджені не в цьому, а в Конгресі. Ні підчесне піонерське слово Вікафа, ні піонерське, але чесне слово Трампа, а конкретика, яка повинна бути затверджена в Конгресі. Далі, що от намацування було, що я вважаю позитивним, є розмова про надання Україні якихось торгівельних преференцій з боку США. Про це і Рубіо говорив, про це і Вітка говорив. Але вони так хочуть: ну, ви відійти там з Донбасом ми дамо дамо преференції. Ну, звичайно, що це біліберта, але сам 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 факт того, що американці все ж таки готові розглядати Україну в якості своєї точки опори в Європі і в Євразії, це дуже добре, в дійсності, коли йдеться про преференції, тому що, ну, наприклад, економіка Німеччини, Південної Кореї і. Японії змогла швидко відновитися якраз за рахунок преференції після Другої світової війни, тому, що американці дали доступ на їхні ринки, а далі далі Україна вже демонструє силу, коли б'є по танкерах, коли б б'є по портах, там де. Тонуть в тому числі підводні човни і багато чого іншого. Це і працює, а далі воно гроші є. Є те, що там говориться, дуже дуже добре, не добре. Але сам, от, наприклад, що добре в тому механізмі, які все ж таки пересиливши себе подолала Єврокомісія. Там же вони купу в дійсності змін внесли, знайшли все ж таки механізм, як обходити а, різні каламутні країни, які ставлять палице в колеса і так далі. А, це теж такий позитивний, позитивний результат цих перемов. А більше я б нічого від них і не чекав. Тому далі починається тиск на самого Трампа, тому що. Він же цих людей викликав на перемовини, а нічого не виходить. Так що нехай він тепер буде розбиратися, як він повинен виглядати краще. Washington Post оцінює наступні перспективи російської економіки. і Каже, що війна її зламає вже в 2026 році, оскільки жорсткі нові санкції проти нафтового сектору Росії посилять дефіцит костів. Пише Washington Post. Економісти заявляють, що Росія зараз у найслабшій економічній позиції за останній час. Причиною цього стала витрата грошових резервів за позичення, які використовувалися для фінансування військових витрат. Ну, тобто, ця переведена на військові рейки економіка. Бачимо, що не робить. Ви казали про перший квартал 26 року, якщо в тому ж дусі все продовжиться. А, ні, це не санкції, це удари України. Ну, дивіться, можна ще да, санкції то таке, то танці з бубнами називаються. Пентрієка, це таке Україна. Дивіться, от деякі от економісти помітили, що великі знижки, великі знижки на російську нафту на російську нафту за дивним збігом а, почали даватися от в, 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 в новоросійську після 5 листопада. Там до 30 дол... 5 доларів стало. А що сталося 30... 5 листопада? Влетіли дрони, влетіли дрони, всім, що то стрьомно стало. Так? Е, далі, коли почали по танкерах бути е, теж знижки почали падати, Фракт, ціна фрахту зросла. Але бажаючих стає все менше-менше плавати. Тобто нафто начебто є, але спробуйте її продати, що вирізти, спробуй. А і багато чого іншого. От вона і лежить там десь в портах. Новоросійська і, і то питання що лежить, тому що у них немає вже сховищ для того, що це зберігати. Тому це не санкції, так як люблять говорити американці і всі інші. Ні, це конкретика Це конкретно санкції, які накладають Україна на Росію, не даючи її можливість експортувати нафту та газ. Ну газ там поки що через Мурманськ іде але нафту це головне. І цей процес триває, не хто ж не зупиняє Україну. І тут співпадають інтереси в принципі нинішньої адміністрації та України. Російська нафта не повинна бути на зовнішніх ринках. І що найстрашніше для росіян, дивіться, ціна на нафту не зростає, а тільки падає. І тому а, те, що вони говорять про 26-й рік. А, вірю, а, вірю, якщо Україна вдасться взагалі заблокувати експорт російської нафти через Балтику та через порти Чорного моря. А подивимо, що буде в Росії в 26-му році, принаймні навіть в першому кварталі, якщо з такою інтенсивністю будуться а, наноситись удари, якщо вже підтягнеться там в серійному виробництві українська балістика і та багато чого іншого. Ну сюрприз на сюрпризи буде. Ну і головне, головне, Україні ж не хто зауваження не робить з цього приводу на, на відміну від істерики, яку питав Байден Україні після перших ударів по Росії. Однозначно, пане Тарасе, дякую вам за цю розмову сьогодні. і Завжди. Спасибі вам за цікаві думки. До дякую. зустрічі завтра о тринадцятій. Хорошого дня. Дякую. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина у Ян. Тисячі людей з нами побуло на Ютубі 24-го і майже три тисячі людей на Ютубі. Пана Тараса. Друзі, дуже дякуємо за таку активність. Ваші лайки, коментарі. все це вітається. Не забудьте підписатися на курсорські перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту від пана Тараса. А також на мій ютуб у Токс. Ходіть підпишіться. Ну як ви самі пишете, хороший день починається з донату. Дійсно, так і є. Тож нагадаю, що триває мій збір п'ятсот тисяч. Я збираю гривень на bus T5 для які воюють на Донеччині зібрали кожна ваша гривня, внесок в нашу спільну перемогу. Побачимося і переможемо.